Друзі, вітаю! Ласкаво прошу на канал про парфумерію. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я розповідаю про аромати зі своєї парфумерної колекції, які мене надихають, рятують від жахів сьогодення, перезавантажують і вас, я впевнена, також. Також на каналі я формую різноманітні добірки. І нещодавно мене пригостили цукерками асорті. Я, лише поглянувши на упакування, одразу вирішила, що маю свою ідею втілити у життя, а якщо точніше, це цукеркове асорті. І сьогодні я хочу розповісти про своє парфумерне асорті. На фотографіях зображення ванілі, також тут є цукерка крем-брюле, є також з кремом від фундука, також є з кавовою начинкою, праліне, і це чорний шоколад. Якраз чорний шоколад я полюбляю найбільше, шаную його, особливо коли він ще й гіркий, і з додаванням різноманітних начинок. І, звісно, хочу почати сьогоднішню добірку з аромату Chocolate Greedy з такою смачною назвою від Montale. І навіть одного розпилення буде цілком достатньо, щоб довготривалий час перебувати у привабливій хмаринці, яка пахне шоколадом, якщо точніше какао, навіть какао-порошком, тим самим гіркуватим, з кавовим відтінком і легкою солодкавою в'язкістю від сухофруктів. Дуже приємний аромат, дуже затишний аромат. Він атмосферний, він, не можу сказати, що стовідсотково пахне кондитерськими виробами. Він пахне так, злегка ароматно, злегка навіть печивно, а якщо точніше, в ньому є такий присмак, нібито пісочне печиво з додаванням великої кількості ванілі і зверху посипано якраз какао. Це аромат не відверто про шоколад, це аромат, який навколо шоколадну тему обігрує, розповідає нам таку цікаву гурманську історію. Дуже він мені подобається ще й з тієї причини, що він не солодкий. Я шаную гурманіку, особливо захопилась нею останнім часом. Не можу назвати, що саме цей аромат є стовідсотковим солодким, липким та, можливо, навіть нав'язливо гурманським. Він напрочуд цікавий. Якщо вас цікавить така тема какао, навколо какао, навколо шоколадних цукерок, можна на нього звернути увагу.
Коли мова заходить про праліне, одразу на думку спадають парфуми від бренду Mugler. Зокрема, Ангел – це був прорив у парфумерії свого часу. Перші гурманські парфуми вийшли якраз у Mugler. Я ж обрала з нотою праліне аромат Innocent. Тут ще й нота мигдалю, тому що праліне з мигдалевою начинкою – це райська насолода або з мигдалевими крихтами. І цей аромат мені ще й до вподоби, тому що він збалансований моїми улюбленими чорними ягодами смородини. Також тут є ще пахощі малини. Це все красиво, дзвінко розкривається, заспокоїться і потім таким теплим шоколадним акордом розвівається по шкірі. І, власне, гурманські аромати і Innocent, який видозмінюється, пошарово розкривається у процесі розкриття і у процесі носіння, так і аромат Chocolate Greedy, вони всі потребують дозування. Одного нанесення буде достатньо, якщо ви в закритому приміщенні, то, можливо, краще взагалі утриматися від використовування саме таких насичених гурманських композицій, тому що їм потрібен простір. Можливо, хтось чутливий саме до таких настирливих, можливо, комусь вони можуть здаватися навіть нав'язливими, ці шоколадні ноти. Я насолоджуюсь і більшою мірою користуюсь цими ароматами для себе. Про аромат з мигдалем згадали. І мигдаль, власне, досить поширена нота в парфумерії, велика кількість ароматів саме з нотою мигдалю зустрічаються. І в мене є на каналі вже горіхова добірка, де я згадувала не лише про мигдаль, а і про волоський горіх, і про мускатний горіх, і про фісташку, і про фундук або ліщину. І мова йтиме якраз про цей горіх, він рідше зустрічається в парфумерії, але в мене є кілька ароматів з нотою ліщини. Люблю цей горіх і у зеленому вигляді, коли ядро ще не затверділо, і у підсмаженому вигляді, і у тістечках, і у вигляді пасти, особливо з шоколадом. І аромат Some Like It Hot – це знятість від Kilian. У Some Like It Hot ліщина тут на першому плані. Яскраво пахне, кремово, нібито ліщина навіть підсмажена, перемелена і доведена до вигляду ліщинової пасти, навіть ліщинової олійки, в яку додали і трояндову олійку. Це аромат, який пахне інтригою, Він інтимний, якоюсь мірою навіть еротичний, він для особливих моментів, він, не можу його назвати навіть стовідсотковою парфумерією, це аромат атмосфера, він такий особливий, грайливий і, можливо, навіть пом'якшений за рахунок ліщини і бобів тонка, які підгущують і додають особливої родзинки ароматам. І так, це, можна сказати, найліщиновий аромат з усіх, які я знаю. Ось такий аромат з яскравою ліщиною, яка пом'якшена ще й сандалом і нотою молока від Патрисії де Ніколаї, Сант-Оноре. Це фірмова мініатюра п'ятнадцять мілілітрів, яку я привезла з парфумерної виставки. І такі мініатюри можна отримати в подарунок час від часу. Якщо ви замовляєте повноцінний стомілілітровий флакон на офіційному сайті, то можна також докласти собі у кошик і такий подарунок. Отже, аромат Сант-Оноре. Це дуже цікаво. До ліщини тут ще й доданий апельсиновий цвіт і дрібка перцю. Красиве розкриття. Можу навіть назвати це таке знайоме люксове звучання, щось на кшталт сучасних ароматів від Lancome або від Givenchy. І цей аромат розрахований на молодіжну аудиторію. У ньому розкривається і квітуча краса, і пом'якшення за рахунок того самого молока, кремовість від сандалу, і час від часу з'являються горішки ліщини. І я навіть тут уявляю, що це десерт, власне, це аромат з лінійки десертів. І тут ліщина або фундук подрібнений, але не перемелений. Це нібито трішечки гострі кути, які можуть вирізнятися, відрізнятися, проявлятися. І таким чином цей аромат привертає до себе увагу, він цікавий, він багатогранний, він довготривалий і в нього красивий шлейф. Лісовий горіх вже в комбінації з кавою у ароматі Terra Mia від Carthusia. Це гурманіка вже виходить на інший рівень. Тут Гіркувато терпко, насичено, збагачено квітковими нектарами. Тут є і троянда, і неролі, і апельсиновий квіт, і жасмин. Дуже ароматично, приперчено для балансу, саме та терпкість від рожевого перцю, і дещо прохолодно та відсторонено. І цей аромат я уявляю нібито кава з кубиками льоду, і та прохолода, характерна молекулярність тут проявляється. І так, це грайливо, цей аромат хвилює, він посилюється з поворотом голови, і він різноманітно розкривається в залежності від погоди. Подобаються мені саме такі аромати такої категорії, які видозмінюються, які монументально не звучать від початку до кінця, а в яких є загадка, яку цікаво розгадувати. В наступному ароматі кава звучить достатньо виразно, але не одразу в старті. The Only One Dolce Gabbana. Не надто солодкий аромат. Я не вживаю каву з цукром, а навпаки, можу для гіркоти ще додати і кардамону. Подобається мені додавати ще і різних спецій, можливо, корицю. І тут одразу в старті розмаїття чогось фруктового, але дегідрованого. Нібито підсушені фрукти, зневоднені, які навіть не солодкі. Мені інколи тут видається, що, можливо, навіть і імбир в цей аромат доданий. А вже згодом, коли він розкривається в базі, він мене приємно дивує, тому що він перегукується з моїм улюбленим ароматом флагманом The One, золотавим ковпачком. Тут вже я починаю розпізнавати і персики, і ваніль, і карамель. Так, в цьому ароматі також кава з карамеллю. І він, не можу сказати, що надто солодкий, але так, він звучить по-гурманському, тому що тут є легенька така солодкавість, можливо, навіть якоюсь мірою і в'язкість за рахунок карамелі, але він такий гармонійний, він збалансований, він ненав'язливий. І от це аромат з тієї категорії гурманіки, яка придатна для носіння на щоденній основі.
Коли мова заходить про каву у ароматах, одним з перших спадає на думку Black Opium від Yves Saint Laurent. І в залежності від фланкера, більшою чи меншою мірою кава звучить яскравіше. У мене класика Black Opium у лімітованому оформленні. Отже, кава, вона з'являється тут дещо згодом, пом'якшена кашмираном, ваніллю. Також в ароматі є і лакриця, дуже цікава нота, яка злегка додає солонкавості. І також тут є мигдаль, нібито крем від мигдалю. І це все так шелестить, нібито приємна кашемірова тканина. Але все це згодом. Спочатку в ароматі відчувається красивий квітковий блок. Це квіти у самому розквіті. Я тут відчуваю одразу пудровість, таку косметичність, духмяність. Тут є фрукти і заявлена грушка. Меншою мірою я її відчуваю, я все ж таки тут відчуваю кісточкові або персики, або, можливо, абрикоси, і до того ж не солодкі, а от-от вони ще навіть не достигли, такі твердуваті. І, на мою думку, цей аромат не надто солодкий, хоча він рахується класикою гурманського напрямку. Для мене цей аромат пахне комфортом, він для мене пахне затишком, чимось дуже приємним, заспокійливим. Цей аромат можна навіть віднести до категорії ароматних обіймів. Я добірку про парфумерні обійми робила. І ось цей аромат, такий він затишний, комфортний, дуже приємний. Про тактильність нам може розповісти і зовнішнє оформлення аромату Ліра від Casomoratti. Бежевий колір і те, що всередині, також пахне дуже тактильно. Це карамель, це ваніль, це кориця. Аромат пахне приємно по-домашньому, чимось комфортним, не надто гучним. І це нібито карамель, яка приготована власноруч, з цукру, з молока або вершків, і в яку додали трішечки апельсинової цедри. І він не надто гучний, впродовж дня навіть на моїй холодній шкірі він потребує поновлення, але він комфортний, він ненав'язливий, без об'ємного шлейфу. І так в цьому ароматі є та гурманіка, яка притомна, яка не запаморочлива, вона дуже комфортна і придатна також для носіння на щоденній основі.
Наступний аромат можна назвати білим і пухнастим. Від Zadig Voltaire у білосніжному флаконі, який виконаний нібито зріз дерева. Так, він дещо згодом почне пахнути деревиною, але коли я його вдихаю, розпиляю, то опиняюсь у ванільно-кремовій хмаринці. Нібито щойно збили вершки, додали в них ванілі. Це об'ємно, нібито я на подушці або навіть на перині, тому що цей аромат має довжелезний шлейф, дуже цікавий. Тут є нота каштану, яка, як і горіх, додає в'язкості, густоти аромату і дрібка перцю, для того, щоб не було занадто солодко. Красивий аромат. Він викликає зацікавленість, він компліментарний. І цей аромат для мене пахне чимось добрим, чимось хорошим, позитивним, дуже мені подобається. І це так звана ванільна гурманіка. І, звісно, сьогоднішня добірка була б неповною без ванілі. І найкраща ваніль в парфумерії, як на мене, у atelier Cologne. Вона тут дуже красива, збагачена цитрусовими акордами одразу в старті. Вона не є відвертою. Ваніль сама по собі на смак у чистому вигляді гіркувата. І ось ця гірчинка легка, вона тут присутня. І додаткової гіркоти тут ще й додано і за рахунок коріандру, суха ваніль, якраз яка мені подобається, ще й за рахунок ветиверу. І ваніль в шоколаді, ваніль у випічці, ваніль у кремових начинках. І мені подобається ваніль також додавати і у каву, і аромат ванілі, він ніколи не буде зайвим, він таким приємним доповненням є, аромат також дуже комфортний, і мені подобається створювати особливу з ним атмосферу, і можу його навіть назвати і домашнім ароматом, і він може бути і піжамним також. З ним затишно, комфортно і ароматно. І вишенькою мого парфумерного асорті буде аромат від Jimmy Choo з нотою вишні, а якщо точніше черешні, I Want You. Приємно, Лікерно. Лікерність тут і завдяки бобам тонка, і мигдалю. Додають вони такої гірчинки. І мої улюблені цукерки – це вишня у чорному шоколаді. Аромат, як на мене, не надто солодкий. Він придатний для носіння у будь-якому віці, і у чотирнадцять, і у дорослішому віці. Він не буде викликати ніяких питань, тому що він нібито, коли заспокоюється, дуже приємно хвилюється під час ходіння. Він не є їстівним, але водночас я його можу назвати таким смачним, соковитим за рахунок черешні. Це красиво, злегка димно, це добротно і це аромат, який пахне трішечки тим чорним шоколадом. Подобається, красиво, носила, ношу і дитина моя також. І такою була моя розповідь про кондитерські аромати, парфумерне асорті з шоколадом, кавою, ліщиною, мигдалем, ваніллю і навіть вишнею. Діліться, будь ласка, в коментарях, якому шоколаду ви віддаєте перевагу – чорному, молочному чи, можливо, білому. І якщо вам відео сподобалось, будь ласка, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, підтримуйте українське. А на сьогодні в мене все. Дякую за вашу увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!